Знижки представляють єдині знижки на псилобальзам п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорож, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Російська армія готується завдати нового удару. Ворог накопичує борти стратегічної авіації на аеродромах та готує їх до атаки. Коли Росія буде готова завдати масованого удару по Україні та куди можуть полетіти ракети, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія зібрала рекордну кількість стратегічних бомбардувальників на авіабазі Олінья. За даними осінт спільноти Трекінг, зранку двадцятого липня там перебували чотирнадцять бортів Ту дев'яносто п'ять М С та тринадцять бортів Ту двадцять два М три, загалом двадцять сім літаків. Ввечері двадцять п'ятого липня частина з них виконала передислокацію, ймовірно, для спорядження ракетами. У коментарі сайту T S N ua військовий експерт Олег Жданов розповів, що літаки продовжують нарощувати готовність до повітряної атаки.
Додалася інформація, що на аеродром Енгельс приземлився транспортний літак Іл сімдесят шість. Скоріше за все, він міг привезти ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Вірогідність ракетного удару зростає з кожним днем.
Втім, за його словами, атаки ударними Б П Л А не є передвісниками масованого ракетного удару. Ворог продовжує майже щодня атакувати центр і південь України, енергетичну та портову інфраструктуру.
Я би їх не змішував між собою. Шахедні удари йдуть своїм планом, а масований буде своїм. Різниця в масштабах. Сьогодні Росія більше приділяє уваги на нашому півдню, що атак безпілотниками. Вони в основному атакують південь і центр нашої країни.
Військовий експерт каже, що в останніх атаках ударними безпілотниками можна виділити особливість. Росіяни планують складні маршрути. Йдеться про те, що шахеди, добираючись майже до цілі, починають кружляти в повітрі. Скоріше за все, змінювати висоту польоту, що дуже сильно ускладнює їх супроводження.
Їх виявляє, а потім супроводжує радіолокаційна станція. Коли складаються певні умови гарантованого ураження безпілотників, у оператора на екрані з'являється відповідне сповіщення. Він натискає кнопку і пускає ракету. Мобільні групи відкривають вогонь по безпілотнику за командою операторів радіолокаційних станцій.
Коли безпілотник блукає, він може залишати зону спостереження радіолокаційної станції. Тому, за словами військового експерта, відсоток збитих Б П Л А трохи зменшився під час останніх атак. Російська армія готується і найближчим часом, на жаль, ми можемо очікувати масованого ракетного удару по Україні. Водночас, за словами Олега Жданова, атаки ударними безпілотниками триватимуть.
Це буде тривати до останнього дня ведення бойових людей. Залишиться одна ракета, вони все одно випустять її по нам. Як сказав Путін, навіть початок перемовного процесу не є підставою для припинення бойових дій.
Так що вони будуть обстрілювати нас постійно.
Під ударом і надалі буде українська енергетична інфраструктура.
Справа в тому, що ми нарощуємо нашу енергетичну систему, будуємо укриття для підстанцій та інших об'єктів генерації, посилюємо свою систему протиповітряної оборони, і в Росії зменшується кількість ракет. Як би вони не тужились, як би вони не хотіли, сьогодні сто ракет одночасно, як це було у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, вони не здатні організувати такий масований удар. Тому взимку перебої будуть, але в блекауті ми сидіти, я думаю, не будемо.
Зауважимо, що три російські безпілотники під час атаки по Україні у ніч проти двадцять п'ятого липня перетнули кордон Румунії. В Україні два дні поспіль оголошували повітряну тривогу. Мешканці округу Тулча отримали сповіщення з попередженням про можливе падіння уламків. Про це повідомило місцеве видання та повітряні сили Зе Ес У. За інформацією саме від повітряних сил, під час нічної російської атаки по Україні сили Пе Пе О збили двадцять п'ять безпілотників. А ще три дрони були локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією.
Відбивали повітряний напад зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил, розрахунки мобільних вогневих груп Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито двадцять п'ять ударних Б П Л А, ще три шахеди локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією.
На території Румунії знайшли уламки, які, ймовірно, є фрагментами ударних Б П Л А «Шахед». На фото, яке оприлюднило місцеве видання, чітко видно напис російською «Не браться». Також в мережі з'явилось відео з ймовірним місцем падіння уламків. За словами Олега Жданова, те, що російські дрони впали на територію Румунії, не випадковість, це провокація з боку Росії.
Це мрія Путіна спровокувати НАТО на агресивні дії по відношенню до Росії. Він же поставив пряму залежність. Він сказав, що якась країна НАТО зіб'є російську ракету або шахед, то вони будуть вважати це вступом НАТО у війну на боці України.
Він пояснив, що «Шахед», як і крилата ракета, не має зворотного зв'язку.
У нього маршрут програмується заздалегідь. Одна справа, коли уламки збитого шахеда можуть впасти на територію Румунії, а коли шахед залітає на сім кілометрів вглиб території Румунії, то це означає, що точка прицілювання чи фінальна точка польоту була запрограмована саме в Румунії.
Військовий експерт вважає, що НАТО і надалі буде намагатися відсторонитися від війни в Україні. Інакше Путін вимагатиме перемовин зі світовими лідерами.
Вони не будуть збивати. Я не знаю, що повинно статися в світі, щоб НАТО почало збивати російські ракети у власному повітряному просторі. Згадайте випадки з Польщею. Зараз ми спостерігаємо з Румунією. НАТО буде намагатися максимально відсторонитися від цього конфлікту.
Тому що якщо вони зіб'ють російський засіб повітряного ураження, Росія оголосить, що війна стала світовою і буде вимагати перемовин з лідерами країн-членів НАТО.
А тим часом Збройні сили України відбили одну з найбільших атак армії Р Ф на Донеччині, повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Це була посилена механізована атака чисельністю до батальйону біля Константинівки. Перед тим війська Р Ф просунулися до південно-східної околиці населеного пункту. В українській бригаді, що діє на Курахівському напрямку, зазначили, що росіяни задіяли одночасно одинадцять танків, сорок п'ять бойових броньованих машин, рідкісну бойову машину «Термінатор», а також дванадцять мотоциклів та близько двохсот осіб особового складу з кількох тактичних напрямків. Повітряна розвідка України виявила механізовані колони Р Ф на відстані, після чого Зе Ес У використали артилерію, безпілотники та мінні поля для відбиття російського наступу.
Під час бою українські сили пошкодили або знищили шість російських танків, сім бойових броньованих машин та всі дванадцять мотоциклів. Після знищення першої хвилі техніки ворог відступив. Окупанти, ймовірно, мали намір просунутися далі до Костянтинівки в рамках своїх зусиль щодо захоплення населеного пункту та перерізання шосе Т нуль п'ять двадцять чотири Вугледар-Костянтинівка.
Російські джерела вже давно визначили перекриття шосе Т нуль п'ять двадцять чотири та порушення українських наземних ліній зв'язку з Вугледаром як основну тактичну мету на цьому напрямі. Водночас аналітики прогнозують, що росіяни швидше за все не досягнуть оперативно значущих успіхів у цьому районі в найближчому майбутньому. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, а ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.